Вже традиційно у місті Лева стартувала благодійна акція «Великодній кошик». Кожен охочий може долучитися до збору необхідних речей для потребуючих сімей і таким чином допомогти їм відчути атмосферу свята.
Це є сім'ї, соціальні сім'ї нашого міста, сім'ї в складних життєвих обставинах, сім'ї ВПО, сироти, а також сім'ї наших героїв, які віддали своє життя за нашу державу. Таких сімей цього року приблизно є біля 400.
Люди можуть взяти спеціальні паперові цеглинки, що розвішені у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла та у храмі Матері Божої Неустанної Помочі, що на вулиці Сніжній. На них вказані речі, які необхідно придбати, чи то продукти, чи то побутова хімія. Орієнтовно цеглинка обійдеться у 200 гривень.
У нас є в даний момент вже хтось приніс цеглинку, прикріпив такий певний номер цієї цеглинки, і бачимо тут такий перелік, це є засоби особистої гігієни.
Цю акцію вперше провели кілька років тому, і з часом благодійники змогли охопити більшу кількість сімей. Збільшилася і кількість бажаючих долучитися до цієї справи. Про таку ініціативу дізналися і за кордоном.
Були такі моменти, що із Польщі нам присилали ці цеглинки. Люди хотіли зробити добру справу, і вони брали цеглинку, знаходили, хтось їм з рідних давав або знайомих. Вони закупляли ці певні продукти і пересилали нам сюди, до Львова.
Організатори акції з центру опіки «Сиріт» кажуть, що вже пакують перші кошики.
Ми вже помаленьку починаємо збирати ці подарунки, що до нас приносять. Наші волонтери їх розформовують, розкладають по пунктах, тобто там якісь крупи до круп, і консерви до консервів і так далі. І вже за тиждень перед Пасхою, Страсний тиждень, ми будемо ці подарунки передавати вже якраз безпосередньо нашим сім'ям.
Зносити подарунки потребуючим сім'ям можна безпосередньо у храми або ж у дім милосердя Святого Миколая, що на вулиці Тараса Бобанича Хаммера, 7. Давид Берішвілі, Валерія Дудник, Юрій Яворський, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.